Цього року у нас з'явилася нова лінійка косметична. В основному це для жінок. Більше би, напевно, розказала моя жінка, бо це, знову ж таки, жіноча тема. Є там дві-три позиції для мужчин, там гелі для душа, шампуні. Але в основному це косметика для жінок по догляду за шкірою, за волоссям і в загальному, за лицем і так далі. Вся косметика є органічною, виробляється з нашої лаванди, троянди, жасмину, які ми...
Сировина у вас тут,
Вся сировина наша, яку ми вирощуємо самі.
екологічно вона чиста.
Екологічно чиста, органічна, це, як кажуть, показувати не треба, бо бур'яни ростуть, значить ніякої хімії нема. Тому пробуйте, дегустуйте і давайте якісь нам адекватні оцінки, відгуки, щоб, щоб ми розуміли, чи все добре, можливо, щось треба доробити, допрацювати.
Дуже гарно вам дякую.
Всіх вітаю на своєму каналі. Як ви вже здогадалися, так я вас запрошую в лавандову долину, на лавандову гору. Але сьогодні ми дивимося з вами троянди. Троянда – це квітка, яка є фавориткою. Вона є королевою саду любого, але тільки спеціальний сорт троянди підходить до кондитерських виробів, до косметичних виробів. І ми зараз з вами пройдемо саме до трояндового поля, а по дорозі нам зустрічаються такі гарні овечки.
І сфоткатися. Не хочеш, я тебе тут сфоткаю? На фоні козлика.
Лавандове поле ще не заквітло, але от-от. І нарешті ми там, де цвітуть троянди. Можливо, хтось скаже, що поле невеличке, але, на мій погляд, роботи тут цій сім'ї вистачає. Звичайно, тут працюють ще додаткові робочі руки, і це дуже добре. Говорити, що повітря неймовірне, нема сенсу. Я сподіваюся. Тому що навіть по цим кадрам видно і відчутно, який Тут затишок, яка атмосфера. Все розслабляє, надихає. І ці працівниці на квіточках, вони дуже справно виконують свою роботу. Гори закарпатські самі чудові. А це жасмин. Саме те, що говорив наш газда Юрій. Квітки полюбляють абсолютно всі. Сьогодні робочий день, і тому відвідувачів не так багато. Але я впевнена, що всі, хто тут буває, бачить цю красу, розуміє, який великий шлях пройшла ця сім'я. Звичайно, зроблено все, щоб фотографії були найкрасивіші, а вам було затишно. Ми зайдемо до крамниці і подивимося, що нам пропонують. Тому що продукція збільшується. І послухаємо.
Крем для тіла, олійка для волосся, олійка для обличчя та для тіла.
А це вміст лаванди.
Так.
Все з лаванди.
Е, так.
Угу.
Також тут є скраби для тіла. Лавандовий, трояндовий, також ягідний для тіла.
Ага, ягідний. Так.
Відбілюючий крем із лаванди, ес пі еф захист від сонця, флюїд це зволоження для обличчя.
Так. Так. Обличчя.
Це допомагає зняти подразнення на обличчі. Це скраби для обличчя також. Крем-скраби. Сос допомагає, крем-сос допомагає від різних синяків, подряпин. Крем для рук дуже зволожує та омолоджує.
Угу.
А де це все виробляється, скажіть мені, будь ласка. Продукція ваша, я розумію. А де це все, де у вас цех чи лабораторія?
Так, у лабораторії нашій.
Лабораторія.
Так.
Ага.
Це різні тоніки для обличчя. О, лавандовий та о, ягідний. Ой, не ягідний, а трояндовий.
Трояндовий. Ага.
Так. О, шампуні.
Ну і ще з цієї продукції розкажіть нам, будь ласка.
О, конфітюри о, лавандові та трояндові.
Так.
О, меди.
На ваш смак, що смачніше?
О, на мій смак смачніше троянди.
Троянда, так, добре.
О, мед також з лаванди.
Так.
З лаванди також. О, печиво та ефірна олія. О, десять мілілітрів та п'ять мілілітрів.
Ага, так.
О, пудра троянди. Маска. О, сиропи.
Ага, це...
О, трояндовий та лавандові сиропи.
Так.
Також о, суха. О, цвіт лаванди сухий лаванди і троянда суха.
Суха лаванда. Так. Гарно вам дякую. І ми куштуємо лимонади з різними смаками, з трояндовим і лавандовим. Фотографуємося, насолоджуємося краєвидами, повітрям, атмосферою. І, як завжди, запрошую вас до кав'ярні вже в самому Перечині. Ви знаєте, що без кави в Закарпатті немає зустріч, немає гарних днів. Все починається з кави. Кав'ярня називається по-закарпатськи, таким цікавим словом фіджа, що означає кружка. А з вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання. Всім дякую, хто передивився. До зустрічі!